Добрий вечір, Одещина. В рамках реалізації проєкту USAID Говерла отримали значну партію генераторів. Частина з них буде розподілена між районами для обладнання пунктів незламності. Інша частина буде передана для підтримки соціально значущої інфраструктури нашої області. Я чудово розумію, що через відключення світла у дітей немає можливості нормально навчатися. В деяких оселях через відключення зникає вода і тепло, не працюють електроплити. Я знаю про всі проблеми, які існують з електроенергією в області. Але також усі повинні розуміти, що винні у цьому російські окупанти та їх ракетні удари по нашій енергосистемі. ДТЕК та відповідні служби цілодобово працюють, щоб відновити нормальне електропостачання саме для побутових споживачів. І всі ці люди докладають титанічних зусиль, щоб виправити те, що зробили ракетні удари ворога. Тихої всім ночі, все буде Україна!